Там всі кидають посилання, всі про себе щось пишуть, і це добре. Але так чи інакше, у нас на, на черзі наша наступна спікерка, з якою ми поговоримо про інвестиції в нерухомість, які вони можуть бути і як потрібно це зробити правильно. Пані Галина Бучко, давайте їй поаплодуємо, засновниця агенції нерухомості «Paradise». Успішна підприємиця, лауреатка п'ятої та шостої національної премії «Найкраща українка в професії» дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого року, менторка в молодіжному координаційному центрі «Нова генерація України», почесна спікерка всеукраїнського форуму Women's Forum. Отримала нагороду «Лавра незламності» двадцять двадцять три за жіночу благодійність. Ваші аплодисменти.
А дівчата, хтось мені допоможе? Я буду гортати сторінку, а ви теж, добре, дякую, бо я... Е, це, в мене, знаєте, гортайте. Е, просто в мене такий великий досвід нерухомості, що е, мусила собі, знаєте, такі шпаргалки зробити, щоб... Так, ну, я з ним мушу якось оце от. Як мене чути, скажіть, будь ласка? Ближче? Так?
Мож-, можемо цей спробувати?
А ну. Так? Ні, так. Краще так. Давайте. Ану. Так, добре? Добре. А ну ще раз поплескайте мені, чи мене добре чути? Так, я, щоб не виляти туди-сюди, в мене дуже обмежений час, тому зробила собі шпаргалки і буду з ними. Е, я вже стільки років в нерухомості, що навіть не віриться самі, що такий в мене колосальний досвід. Я є керівником агентства нерухомості, і з моєю командою ви можете е, придбати нерухомість в Ужгороді та околицях, а також інвестувати в нашу українську е, нерухомість. Тема інвестицій – це тема, якою я живу вже кілька років, е, якою горю. Ну і ясно, сьогодні ми будемо говорити про них, як можна інвестувати в нерухомість. І я вам розкажу про те, що можна інвестувати, починаючи із тисячі доларів. Як взагалі, так, щас. Як взагалі появилася така ідея? Е, ну, насправді все дуже просто і плоско, навіть, напевно, я би сказала, просто я хотіла інвестувати. Е, я хотіла інвестувати, і в мене не було достатньо ресурсу. Ну, так назвемо це брак грошей, знаєте. І що я придумала? Я знайшла собі партнерів, найближчі друзі, родичі то були, ясне діло, ну, мама з татом, куди без них. І ми що зробили? Образно говоря, ми просто скинулися, викупили квартиру, дочекалися підняття цін. Слухайте, не вмію, я мені треба, знаєте, такі от ото за вухо, щоб він не, не виляв мені. Е, от, ми викупили квартиру, і коли в забудовника було підняття цін, ми її успішно продали. Проект видався настільки успішним, що мені захотілося нести його в маси. Я почала купувати сто-п'ятсот різних навчань по інвестуванню, різні тренінги. І Мене почали запрошувати е, е, спікером. Я виступала в Мукачеві, хто мене тоді бачив? Ой, є. Ну, то в мене тоді була серйозна презентація на сімнадцять слайдів, я розказувала, які е, бувають взагалі види інвестицій в нерухомість, розказувала різні кейси, факапи, е, вділа яскраве плаття, е, бо дуже сильно переживала і, не, і думала, що воно те буде вас відволікати від моїх заїкань. Е, от, е, зараз я навпаки хотіла максимально сконцентрувати вас. А, перегорніть, будь ласка, на <laughs> ідею. Дякую. Е, так, тобто це до того, що ідея зародилася з того, що я просто-просто хотіла інвестувати. Так от. І одного разу мене запрошують на жіночий форум у Київ, це якраз про який сказав Максим. Е, їду я в цей форум, перелистуємо. І Божечко посилає мені спутницю в поїзді, ну, ми розговорилися, вона каже, куди ви їдете? Я кажу, я от їду, буду розказувати про інвестиції в нерухомість. Вона каже, Боже, то така цікава тема, я тим теж от цікавлюся, я була за кордоном, я хочу інвестувати в нерухомість, але що я от тут маю п'ять-шість тисяч доларів, та що я можу? У нас в Україні нічого не можна, а от за кордоном там є інвестиції з дольовою участю. Боже, і мене клинить. І я кажу, в смислі, так в нас же ж теж є. Вона, та як є? Та нема такого. Я кажу, як нема, якщо я оце їду про це розказувати. І мене настільки, знаєте, якось ем, ця розмова просто перевернула з ніг на голову. І я зрозуміла, що моя місія не просто інвестувати, не просто заробляти гроші собі і своїм клієнтам, а моя місія дати можливість українцям тут і за кордоном інвестувати в нашу українську нерухомість, інвестувати в рідне, інвестувати в нашу розбудову і в наш розвиток. І тоді, що я зробила? Я перекроїла всю свою доповідь, свої сімнадцять слайдів скоротила, я не пам'ятаю, до трьох чи чотирьох, і мені вже не треба було годину говорити, мені хватало десять хвилин. Е, так, йдемо далі. Я все-таки пішла по ссылкам. Так, наступне. Давайте трошки деталей. Е, я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми об'єднуємося, викуповуємо е, квартиру, очікуємо підняття цін і продаємо. Єдине, на чому хочу наголосити, що так, дійсно, ми можемо, ви можете зайти в цю інвестицію, починаючи з тисячі доларів, е, але є умова, е, якщо сума менше п'яти тисяч доларів, в договорі я вам можу прописати, і в договорі я можу вам прописати лише десять відсотків річних. Все, більше обіцяти не можу. Якщо сума п'ять і більше, в договорі ми прописуємо від десяти відсотків, і кожен інвестор отримує прибуток в залежності від прибутковості інвестпроекту, тобто в залежності, наскільки дорожче нам вдалося продати об'єкт. На цьому етапі, чи все зрозуміло, чи є якісь питання?
Сміливо питайте, будь ласка, бо я розумію, що тоді вам цікаво і мене це дуже гріє. Хто? Все понятно?
А яка
Кажіть.
ну, е, математичний розрахунок: тисяча доларів, через е, рік я отримую тисячу доларів плюс десять відсотків.
Кажіть, кажіть.
Окей?
тисячу сто, так. Якщо ви тисячу доларів кладете.
Окей.
Угу.
Е, яка м, це гарантовано?
Так.
Е, окей. Депозит під десять відсотків річних в банку.
В доларах нема таких депозитів.
Да.
Та даже
Окей.
Знаєте, тут ще один такий, е, за що я люблю взагалі свої інвестпроекти.
нема.
Е, мені взагалі з самого початку дуже хотілося, щоб кожен мав хоч один метр квадратний в новобудові. Один, малюсінький. І це намного круче, ніж просто тисяча доларів чи вісімсот п'ятдесят доларів. І мені хотілося, щоб кожен, хто має якийсь мінімальний бюджет, міг спробувати себе в цих інвестиціях, щоб оце слідкував за підняттям, е, щоб вникали в цю тему. Тому е, основна моя місія була така. Зараз вже трошки друге, я хочу, щоб ті, хто має можливості, е, щоб вони інвестували саме в українську, щоб не везли свої заощадження за кордон. Е, ну, а по поводу депозитів, ви праві, да, це буде в гривнях, і, е, але вам вибирати. Можливо, там безпечніше. Я в своїх проектах настільки впевнена, що якщо хтось має бажання е, завіряти це нотаріально, то там є така можливість робити договір позики. І ми відразу в договорі позики пишемо, що ви мені дали не тисячу, а тисячу сто, і я маю вам повернути цю суму через рік. Єдине питання, що у нас в Ужгороді досить дорого нотаріальне оформлення, і якщо сума маленька, то тоді вийде, що ви більше на оформлення потратите, ніж буде ваш прибуток. Тому з досвіду е, ніхто, ну, більшість йде на довірі і е, без нотаріального оформлення. Ще питання. Кажіть, дівчата, кажіть. Не стидайтеся. Ну добре, дякую вам і за те.
А якщо питання, а якщо квартира, це коли вона про- продасться, вірно?
Кажіть.
Чи через рік? Які
Е, я договір заключаю в основному на рік, але були в мене випадки, коли ми продали об'єкти і за два місяці. Ну, я не буду на цьому зараз зупинятися, то як ви будете мати бажання, ми можемо...
А якщо вона через рік не купилася? Це чиї?
Е, ні, ну це неможливо. Хоча, ну, можливо, дивіться, в принципі, ми живемо е, в час війни, і з досвіду моєї колеги із Дніпра, е, коли почалися прильоти і ринок просто зупинився в перший рік війни, то коли вона просто продала по тому, що купила, і вернула людям їхні кошти без прибутку, то кожен війшов в положення і не виставляв претензій. Тому, ну, ясне діло, що є такі дуже круті форс-мажори, де кожен цей. Але, е, слава Богу, ми живемо в найбезпечнішому регіоні. Я хочу вірити, що аж таких причин у нас не буде. А так, по звичайному, в будь-якому випадку, в залежності від етапу будівництва, в залежності від кількості продажів квартир, забудовник ціну піднімає.
Кажіть.
Якщо е, нерухомість продана раніше, ніж ну, таке вже питання було, схоже, раніше, ніж через рік, то відповідно кошти, які були використовані три-чотири місяці, проценти, не десять річних, а
Кажіть, кажіть. Так. Тобто, дивіться, в договорі прописується, що ви маєте право достроково розірвати договір, але тоді ви втрачаєте заробіток, я вам просто їх вертаю, образно говоря, на ваше місце когось знаходжу. А якщо в мене, ну, з досвіду є такі обставини, що мені треба продати зараз об'єкт.
скоріше, чим
Так, скоріше, а, є можливість реінвестувати вигідно, або в мене, ну, дійсно був такий випадок, що людина хотіла купити дві квартири, і одна із них от якраз дуже класно йому лягала. І мені, ну, це було вигідно мені і моїм інвесторам. По договору я можу вам вернути, ну, розірвати, скажімо так, договір раніше, але вернути ваші кошти з прибутком.
відповідно цим місяцям.
Прошу?
Відповідно цим двом-трьом місяцям, які були в користуванні.
Е, е, ні. Я вертаю, ну да, в залежності як.
Чи по договору?
Якщо ви внесли менше п'яти тисяч доларів, то відповідно двом-трьом місяцям. Якщо ви внесли е, п'ять і більше, то тоді в залежності від того, наскільки прибутковий інвестпроект. Але з цього досвіду у мене ніхто з інвесторів кошти не забирав, хтось забрав просто свій прибуточок, а решту ми просто реінвестували в інший інвестпроект. Кажіть.
А якщо п'ять тисяч річних, скільки приблизно який відсоток?
Дивіться, дуже класне питання. Да. Е, найменше, що було, це дванадцять з половиною відсотків. Ну, я вважаю це не дуже успішним, якось так от я прорахувалася, будемо так казати. Тобто я відчу... мені здавалося, що мало би, мав би інвестпроект більше вистрілити. А так було, було набагато більше. Навіть, до речі, цей, що ми його реалізували за два місяці, то якщо порахувати на річні відсотки, то там було шістдесят п'ять. Е, тому якось так. Ну, по-різному. Ну, в середньому тридцять відсотків, двадцять, двадцять п'ять, тридцять мало би бути. Кажіть.
А, тобто договір заключається у гривні, так?
Ні, долар.
Ні? В доларах. І це на долар десять відсотків.
Да.
Так.
Да, дякую. Дивіться, друзі, гортаємо. Гортаємо. Тепер я дякую вам за включеність, бо коли є запитання, то я відчуваю, що вам ця тема цікава. І це для мене дуже-дуже важливо. Тому тепер для вас лайфхак. Якщо раптом ви хочете інвестувати, ясне діло, всім хочеться заробити більше, ви можете партнеритися. Тобто ви з подружками, з колегами скинулися по п'ятсот, по, по тисячі доларів, прийшли до мене, інвестували п'ять тисяч доларів. І разом ви можете заробити більше. Єдине, що дуже-дуже важливо, з ким партнеритися. Відчувайте, слухайте себе, довіряйте собі, тому що я це говорю, з, на жаль, з власного такого болючого досвіду, що те, з ким ви заходите в партнерство, є дуже-дуже важливим, тому що інколи краще десь недоотримати, ніж отримати, але м- з якимось негативом чи дискомфортом, скажімо так. Тому е, бажаю вам, нам усім успішних, продуктивних і ресурсних е, партнерств. Е, ідемо далі.
Я не впала, що то добре. Це, знаєте, чого не вдіваю ніколи каблуки. Друзі, я вам дуже-дуже дякую, тому що насправді ви собі навіть не уявляєте, наскільки м, було багато бар'єрів, скільки було перепон на моєму шляху сюди. Але усвідомлення то... Він втікає від мене, ти розумієш? Але усвідомлення того, що ви купили квитки, що ви прийшли сюди для того, щоб послухати мене, воно настільки мотивуюче і надихаюче, що я мусила прийти і говорити вам про це, розказувати про цю місію, про те, що є можливість бути дотичним навіть з мінімальним бюджетом до розвитку і розбудови нашої неньки України. Тому я дякую організаторам, дякую цим стінам за цю можливість. Я, е, так, ні, ще не я, ще вам маю сказати про свої соцсеті, чекайте, соцмережі. Гортайте, так. Е, <laughs> фотографуйте. Е, тут, е, ну, мене в соцмережах дуже легко знайти, але оцей третій ем, ку ар-код – це телеграм-канал якраз по інвестиціях, який я веду для вас, де ділюся досвідом своїм особистим, своїх клієнтів. Тому буду рада бачити кожного з вас. Бажаю вам усім успішних інвестицій, росту, розвитку, всім нам і нашій ненці України. Україні. Я хочу жити в квітучій, багатій Україні і зроблю все для того, щоб вона такою була. І ми можемо робити це разом.
Давайте гучніше поаплодуємо пані Галині Бучко.